Коли ми хочемо перетнути межі нашого теперішнього поточного існування, нам потрібне божевілля в серці, але абсолютна рівновага в голові. Це і є садхана. Щоб принести вогонь божевілля в наші серця, але абсолютну стабільність і спокій в наші, в наш розум, в наші думки і динамізм у наше тіло. Для цього дуже важлива садхана. Іншого шляху немає. Але також з ритму з природними процесами, які відбуваються, є важливим, якщо не абсолютно важливим. Навіщо витрачати те, що нас підтримує, якщо це доступне безкоштовно? Якби ви вирушали в океани без сучасних моторних кораблів, якщо ви пливете зараз, ми стежимо за кожним легким вітерцем і подихом, бо це вирішить, чи кудись ви припливете, чи нікуди, або опинитесь не в тому місці. Був час, коли я літав над дельтапланами. Були дні, коли ми йшли на гірську скелю, Сиділи, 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 чекали на потрібний вітер. Були дні, тижні, коли ми сиділи там, сиділи, сиділи і так і не летіли. Але якщо ви трохи втрачаєте терпіння і думаєте, е, що за чорт, давайте я спробую. Ці люди відлетіли. Отже, серед е, пілотів дельтапланів існувало прислів'я: є сміливі пілоти та старі пілоти, старих пілотів. Бо коли є природний, найкраще його використовувати. Отже, місяць Маргалі з шістнадцятого грудня по чотирнадцяте-п'ятнадцяте січня означає, що з точки зору інерції у північній півкулі планети місяць, коли інерція найвища. Це означає, ви схильні ставати такими. Несвідомо усе сповільнюється. Фізичне тіло намагається сповільнитися. Ми повинні переконатися, що ми активні. Інакше уповільнення тіла стосується не лише тіла. Воно також поглине розум і зробить його трохи депресивним. У всьому світі фіксується, що протягом зимових місяців обсяг психологічних депресивних станів примножується. Я не знаю статистики, але вони множаться.
Тому що природно можуть бути інші аспекти та інші речі зменшилися, вони також присутні. Але це добре відомий факт, що якщо ви проростете насіння в березні, як воно проросте? Якщо ви спробуєте проростити те саме насіння в цьому Маргалі між груднем і січнем, як воно проросте? Є різниця. Саме через це на півдні Індії це було майже як заборона. Бен, бан. Жінка ніколи не повинна була вагітніти в цьому місяці. Якщо вона завагітніє цього місяця, це може бути не дуже розвинена дитина, розумієте? Я ні на кого не вказував. Отже, вживається багато запобі... запобіжних е, засобів, щоб жінка не завагітніла цього місяця. Бо паростки, що проростуть цього місяця, будуть не найкращої якості. У традиції є перекази, які говорять, що протягом місяця Маргалі не можна робити нічого сприятливого. Жінкам не можна вагітніти, все таке. І кажуть, що в цей час на вас налетять певні духи, і ви онімієте, тому вам не слід укладати жодних ділових угод, жодних сприятливих речей, яких ви не повинні робити, бо ви зробите дурну угоду.
Тож, коли справи ось так сповільнюються, добре робити певні речі. Ось чому ви почали запалювати лампи, бо світло лампи, вогонь, енергія мають певне значення. Сьогодні ви можете не розуміти, всюди горить електричне, і ви візуально цього не відчуваєте. Ем, На сімдесят відсотків або більше повністю візуально залежати від сприйняття. Що ви, м, якщо заплющити очі, не використовувати зір, майже сімдесят відсотків вашого сприйняття зникне. Інші речі не так добре впливають, працюють. Ми можемо це змінити, і ми повинні це змінити. Це один з аспектів йоги. Тобто ми знижуємо зорове сприйняття, частку зорового сприйняття. Не те, щоб е, ви хотіли втратити зір, ні. Ви опускаєте його. Ось ідея заплющити очі та сидіти. Немає відмовитися. Ви заплющили очі, сядете. Це означає, що ваше зорове сприйняття завершено. Що вони говорять? Спочатку ці проблеми виникають, але через деякий час ви розумієте, що чи то легкий вітерець, чи то хтось розмовляє, чи то якась інша нісенітниця, все це приблизно одне і те саме, просто шум.
Знайдіть трохи часу, щоб розслабитися, інакше кожен звук, один звук чудовий, інший жахливий. Цей звук прекрасне слово, той звук погане слово. Якщо ви просто слухаєте звуки, а не просто весь час вигадуєте значення в голові, чому ви постійно друкуєте речі, переписуєте їх у своїй голові, транскрибуєте? Привіт! Навіть зараз я кажу, просто звуки, прислухайтесь, слухайте. Тоді ви побачите, звідки йде звук, який живитиме ваше життя, і звідки йде звук, який не живить ваше життя. Оскільки ти продовжуєш транскрибувати це якоюсь дурною мовою, яку ти знаєш, то ти не знаєш якості звуку. Важливо просто навчитися слухати без будь-якої транскрипції в розумі. Це важливо, тоді ви просто знатимете, як бути в ритмі з природними процесами життя. Отже, Маргалі, місяць, ми можемо розповісти всім, починаючи з шістнадцятого або цього моменту, ми можемо почати принаймні двадцять хвилин на день, коли ви гуляєте, коли працюєте, вимовляти цей звук з закритим ротом.
Якомога частіше це реверберація, яка додасть певної яскравості та динамізму вашій енергетичній системі. Якщо тіло відпочиває, це нормально. Але якщо ваша енергія спить, ви швидко рухаєтесь до смерті. Смерть не означає, скільки ти проживеш. Кого хвилює, скільки проживу я чи ти? Як ми живемо? Як ми живемо? Якість важлива. Довго, яке це має значення? Чи тобі сімдесят, вісімдесят, дев'яносто чи шістдесят? Яка різниця? Якість життя, наскільки я живий до усього у Всесвіті. Якість життя. Чи досягла моя життєва сила свого апогею? Пік означає, розумієте, по суті йдеться про ось що. Життя – це про сприйняття. Те, що ми сприймаємо. Бути повністю живим означає, що ваша антена повністю увімкнена. Усе, що можна сприйняти, сприймається. І тоді ви помрете з насолодою пізнання життя. Тоді сповнений статичної ерекції. А, знаєш, іноді твій телефон реагує ось так. Алло, алло. Все, що ви отримуєте, це ге-ге-ге-ге-ге-ге. Залежить від того, якою службою ви користуєтеся.
Розчаровує, чи не так, коли ти не чуєш те, що тобі потрібно почути? Навіть для того, щоб ви розчарувалися, ви повинні деякий час чути, а потім не чути, тоді ви розчаруєтесь. Інакше ти помреш невинним. Це називається невігластво. Невігластво – це блаженство. Це не блаженство, це просто дурість. Можливо, немає страждань, немає екстазу. Для цього ти міг би прийти каменем. Принаймні ми могли б використати його на будівництві. Якби ти прийшов як камінь, ми могли б десь використати. Який сенс, що пік еволюції на планеті стоїть як нежива річ? Який у цьому сенс? Немає сенсу. Отже, фізичне тіло, з ним потрібно зробити багато речей, щоб воно стало достатньо придатним для утримання або розміщення чогось вищої якості, оскільки платформа не менш важлива. Якщо платформа погана, те, що ви на ній розмістите, також буде не дуже гарним. Отже, в цьому контексті тіло дуже важливо, як ми його підтримуємо. Річ не в тому, що у тебе є м'язи, які можна показати, а в тому, що ти не можеш поверну... повернути шию. Не так.
Щоб це було спокійним, ніколи не заважало. Якщо ти хочеш піти цим шляхом, тіло йде цим шляхом. Ти хочеш піти іншим шляхом, воно піде тим шляхом. Куди б ти не захотів повести своє життя, ти можеш іти. Тіло не скаже: я хочу це, я хочу це, я хочу те, я хочу те. Воно не приведе вас нікуди ще. Ваше тіло стає транспортним засобом, який прямує туди, куди ти хочеш. Будь-який транспортний засіб, будь-який клятий транспортний засіб, яким ви керуєте, якщо він не їде туди, куди ти хочеш, ви будете розчаровані та нещасні. Так чи ні? Ви керуєте мотоциклом або автомобілем, але воно їде не туди, куди ви хочете. Воно їде кудись, воно хоче сюди, воно хоче туди, само по собі. Це ж жахливий транспортний засіб, чи не так? Якщо ви розумієте тіло, якщо ви сприймаєте тіло як засіб пересування, а розум як інший засіб пересування або іншу частину цього засобу пересування, вони повинні йти туди, куди хочете ви. Якщо вони йдуть кудись ще, то їх погано підготували. Кермо не кероване або двигун не працює достатньо потужно. Тож зараз час марка нас більше хвилює, щоб усе працювало належним чином. Отже, звук м може це зробити. Це також злегка п'ятни, сп'яні, як п'янить.
Але це сп'яніння не призводить до недієздатності, воно дає вам можливість. Це саме такий вид сп'яніння. Одного дня це сталося. Шанкаран Пілай, дружина, дружина Шанкарана Пілая, відвела його до психіатра, бо він став запеклим алкоголіком. Психіатр деякий час його вивчав, а потім, після кількох сотень доларів, він сказав: бачите, ваша проблема в тому, що ви вживаєте алкоголь як опору. Шанкаран Пілай сказав: я не погоджуюся з цією нісенітницею. Якщо це була моя опора, чому я весь час падаю? Отже, ваше тіло має вас підтримувати, а не підводити. Ваш розум повинен підтримувати вас, а не підводити. Якщо це вас підводить, то сьогодні так багато величезних бізнесів було побудовано в надії, що ваше тіло і ваш розум вас підведуть. Вони також перебувають в процесі розвитку ринку. Отже, це зовсім інша справа. Але якщо ви добре виконуєте свою садхану, ваше тіло вас не підведе, ваш розум ніколи вас не підведе. Якщо ви робите правильні речі. В цьому процесі, перебуваючи в рамках циклів природи, якщо ви також справляєтеся Тоді це абсолютно набагато-набагато краще. Інакше вітер вас не під... не... вам не підійде. Ти намагаєшся плавати під вітрилом, важка праця, треба гребти, багато важкої праці. Якщо плисти за вітром, то все йде трохи легше, набагато менше роботи. Це ваш вибір. Якщо ви більше любите розвивати м'язи, ніж кудись ходити, якщо хочеш мати великі м'язи, мусиш веслувати. Але якщо ви хочете кудись поїхати, неважливо, чи є у вас е, щось показати чи ні. Тоді ви мусите поїхати, ви повинні бути в гармонії з цим, що вас оточує.